Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, я помічник адвоката в адвокатському об'єднанні «Право, бізнес і фінанси». Працюю стаціонарно у місті Черкаси та онлайн по всій Україні. У цьому відео ми поговоримо про перевірки, які податкова може ховати за ширмою запитів до платників податків на інформацію. Думаю, ви розумієте, що перевірки можуть бути визнані незаконними, але це не означає, що можна ігнорувати запити на інформацію від податкової. Є правова позиція Верховного суду, постанова свіженька, а саме постанова Касаційного адміністративного суду від 30 січня 2026 року у справі номер 260/224/24. Підприємець продає товар. Відповідно укладено договір, отримана передоплата, підприємець подає накладну на реєстрацію, проте податкова зупиняє реєстрацію, посилаючись на критерії ризиковості. Підприємець надає весь необхідний пакет документів, але податкова в повідомленні просить уточнити роль посередника в операції. Підприємець ігнорує додаткове повідомлення від податкової, посилаючись на те, що подання додаткових пояснень та копій документів після отримання повідомлення контролюючого органу є його правом, а не обов'язком. А тому їх неподання не може автоматично тягнути відмову в реєстрації податкової накладної за умови подання первинного пакета документів, достатнього для підтвердження фактичного здійснення господарської операції. Те, що операція була реальною, як наголошує Верховний суд, не є єдиним аргументом, а правильний шлях до реєстрації накладної – не ігнорувати уточнювальних запитів податкової. Тому сьогодні поговоримо, як я вже казав, про запити і чому їх не можна ототожнювати з наказом про проведення перевірки. Принагідно прошу поставити вподобайку за мою роботу, написати коментар, а саме таким чином можна просунути це відео за алгоритмами YouTube і підписатися на мій канал. Друзі, статті 72 та 73 Податкового кодексу України регулюють збір та отримання податкової інформації. На підставі статті 73 податкова надсилає запити нам, як платникам податків, які знову ж таки ігнорувати не варто. У постанові Верховного суду від 22 травня 2018 року у справі номер 820/4605/17 наголошено, що змістовна конструкція цієї норми обумовлює наявність інформації як така, що допускає порушення, але не обов'язково. Внаслідок отримання такої інформації виникає обґрунтована та законодавчо встановлена необхідність для контролюючого органу і здійснення належного податкового контролю.
Належною формою реалізації такого обов'язку є спрямування письмового запиту до платника податків із зазначенням у запиті про існуюче порушення з боку такого платника та необхідність надання ним пояснень та документів. Метою запиту є підтвердження або спростування тієї інформації, яка є у податкового органу, причому достовірність такої інформації про порушення може бути як категорична, так і умовна. Встановлення порушення та формулювання висновків про це можливе лише після отримання запитуваної контролюючим органом інформації. Тому наведення у запиті з посиланням на інформацію як можливого порушення, а не категоричного висновку про порушення з боку платника податків, передбачає наявність інформації, яка потребує додаткової перевірки, яку можливо реалізувати шляхом здійснення запиту та проведеного аналізу після її отримання. Тобто відповіддю на запит та документацію до неї ми підтверджуємо або спростовуємо ту інформацію, якою володіє податкова. Чому одразу до перевірки податкова перейти не має права? Тому що безпідставні категоричні висновки, за якими слідують податкові перевірки, суперечать презумпції правомірності дій особи. Далі у постанові від 22 вересня 2020 року у справі номер 520/8836/18 Верховний Суд зазначив, що перевірка є способом реалізації владних управлінських функцій контролюючим органом як суб'єктом владних повноважень, який зобов'язаний діяти тільки на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією України та законами України. Невиконання вимог закону щодо підстави для проведення документальної перевірки призводить до визнання перевірки незаконною та не породжує правових наслідків такої перевірки, а акт перевірки, виходячи із положень щодо допустимості доказів, закріплених частиною 2 статті 74 Кодексу адміністративного судочинства України, не може визнаватися допустимим доказом у справі, оскільки одержаний з порушенням порядку, встановленого законом. Таким чином, податкове повідомлення рішення, прийняте за наслідками перевірки та на підставі акту перевірки, який є недопустимим доказом, не може вважатись правомірним та підлягає скасуванню. Ця постанова Верховного суду підтверджує мої слова про презумпцію правомірності дій особи, оскільки у нас публічно-правовий спір, а у податковому праві діють імперативні норми. Якщо вже проведена перевірка, то ані скасування наказу про проведення перевірки, ані визнання дій, тобто перевірки протиправними та зобов'язання утриматися від вчинення дій, навіть не намагайтеся добитися в суді. І це я вас не лякаю, тому що є усталена практика Верховного суду про те, що такі засоби захисту прав є неналежними, бо вже проведена перевірка, а належним способом захисту прав у суді, в адміністративному суді, буде визнання протиправним та скасування ППР. І вже у позовній заяві послідовно, як казочку, можете зазначити обставини справи, з чого все почалося, на кшталт того ж запиту на інформацію.
А для консультації ви можете написати у коментарі або у соцмережі за лінком в описі під відео. Я практикуюсь у цивільному, сімейному, господарському, корпоративному і авторському праві. А ще більше судової практики ви знайдете у моєму телеграм-каналі «Співучий юрист». І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують.